Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Люба. Сьогодні я буду готувати соте. Для цього мені знадобиться кабачок, одну штучку я взяла, баклажан одну штучку, перець червоний, цибулинка, морквинка, помідорки. І я взяла такий ще маленький, половинку такого маленького перчика гострого. Це вже по бажанню, по смаку вашому. Почну я з підготовки овочів, буду їх нарізати. Баклажан я буду чистити і нарізати кубиками 1,5 на 1,5 см. Кабачок я не буду чистити і також буду нарізати кубиками 1,5 на 1,5. Помідори я заливаю кип'ятком, щоб зняти з них шкірку. Цибульку нарізаю півкільцями. Моркву також я нарізаю півкільцями. Перець я нарізаю кубиками. Наріжу дрібно червоний перчик гострий. Тепер з помідора я зніму шкірку і поріжу її кубиками. Почнемо приготування нашої страви. Я взяла каструльку, бажано брати із грубим дном. Ставлю її на маленький вогонь, чекаю, доки вона розігріється, і наливаю олію. Коли олія розігрілася, я додаю туди цибульку і моркву. І заодно додаю гострий перець. Гострий перець йде по бажанню. І обжарюю. У мене обжарилась морква з цибулькою. І тепер я буду додавати кабачок з баклажаном. До моркви з цибулею я додала кабачок з баклажаном і накриваю це кришкою на 2-3 хвилини, щоб вони зменшились в об'ємі і пустили свій сік. Це все я роблю на малому вогні. За 3 хвилини я перемішую це все.
Добавляю трохи масла, бо овочі вбрали в себе всю олію. Це все я знову накрию кришкою на 2 хвилинки. Тепер це все я знову перемішую і буду додавати червоний перець. Я перемішала всі овочі і тепер я сюди додаю помідорку нарізану і буду солити і перчити по смаку. Багато не перемішуємо, щоб не зробити кашу. І накриваємо кришкою. На 20 хвилин. Ось таке овочеве соте в мене вийшло. Я додала сюди трохи зелені і петрушки для смаку. Ось така от красота. Дякую за перегляд мого відео. Буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.